Позбутися певних видів алергії вам допоможе соляна печера. Крім того ж, саме в ній можна позбутися і бронхолегеневих недуг. Лікувальні та оздоровчі властивості соляних печер відомі ще з древніх часів і зараз активно використовуються на багатьох європейських курортах.
Головним лікувальним компонентом соляної шахти є сухе повітря, насичене від'ємно зарядженими іонами хлориду натрію.
Галотерапія – це є метод відновного лікування, тобто вона показана хворим на період стихання гострих явищ при гострих захворюваннях і в періоді зменшення активності запального процесу при хронічних захворюваннях. Лікувальний ефект галотерапії полягає насамперед у зменшенні запального процесу на видимих слизових, так як частинки хлориду натрію найбільше контактують з видимими слизовими людського організму і з поверхнею шкіри.
Дана процедура підходить як дорослим, так і дітям і має не тільки високий терапевтичний ефект, а також розслаблюючу та заспокійливу дію, що є важливим в умовах сьогодення.
Зріджується патологічний секрет як при носових пазухах, носових ходах, а також в трахеї і бронхах. Все це в сукупності сприяє покращенню дренажної функції бронхів, тобто відновленню його прохідності і звільненню від патологічного секрету.
Для того, щоб назавжди впоратися з вашою недугою, бронхіальною астмою, алергією або будь-яким лор-захворюванням, необхідно суворо дотримувати режиму відвідування соляної шахти, приймати соляні ванни регулярно, в ідеалі щодня. Людям, що страждають серйозними захворюваннями, протягом року необхідно кілька разів повторювати курс спелеотерапії. Спелеотерапія, представлена в соляній шахті, нешкідлива. Лікування в соляній шахті проводиться під контролем лікарів дитячої міської поліклініки.